Друзі, всім привіт! Це канал This is Data, і сьогодні у нас нове відео з Google таблиць. Це продовження попереднього відео, на якому ми почали знайомство з топ-10 фішок Google таблиць, про які мало хто знає. Тому, якщо ви його не бачили, десь тут буде спливаюче вікно з відео. Спочатку перейдіть, перегляньте попереднє і далі заходьте сюди. Також перед тим, як почати, по традиції прошу поставити вас лайк цьому відео, підписатись на канал, якщо ви ще не підписані, залишайте ваші запитання у коментарях, або ви можете перейти в мій Telegram чат і задати питання там. Лінк буде під цим відео. Також хочу подякувати всім, хто фінансово підтримав мій проект. Номер картки, як завжди, в описі під цим відео. Також з боку екрану ви бачите QR-код, це посилання на Monobank. Тому welcome! І так, давайте перейдемо безпосередньо до відеоуроку. На минулому році ми розглянули перші 5 фішок Google таблиць, які я виділив. Сьогодні ми продовжимо наше знайомство. І перше у цьому відеоуроці буде це форматування даних, а саме видалення зайвих пробілів, видалення дублікатів і розбиття даних по стовпчикам. Це можна зробити двома шляхами. Перший, знаючи функції, такі як trim, unique і split. І завдяки цим трьом функціям можна зробити те, що я назвав спочатку. Проте, якщо ви їх не знаєте, не знаєте синтаксис, це можна зробити в декілька кліків. Для цього обираємо область, яку необхідно буде змінювати, обираємо Data, і ось тут обираємо Data Cleanup, Trim White Space. Тобто таким чином ми видаляємо пробіли. Після цього ми ще раз виділяємо область, обираємо Data і далі Remove Duplicates. І останнє, що нам необхідно зробити, обрати Data, ось тут Split Text to Columns. І, наприклад, у мене розділювач пробіл. Якщо у вас інший розділювач, ви можете задати його самостійно, прописати його тут, або обрати з списку. В моєму випадку це Space. Таким чином, за декілька кліків, не знаючи функцій, я зробив те, що мені було необхідно. Видалив пробіли, залишив лише унікальні значення, а також розбив їх по стовпчикам. Переходимо далі. Наступна фіча – це функція GOOGLEFINANCE. Що вона робить? Вона виводить курс згідно пари, яку ви встановите. Тобто, на прикладі я вам зараз покажу. Ми вписуємо GOOGLEFINANCE, я трішечки збільшу, відкриваємо кавички і вписуємо нашу пару, в моєму випадку це гривня і долар, і закриваємо кавички.
І після обробки у нас вже є курс згідно цієї пари. Давайте таке саме зробимо тепер, змінюючи позицію, і побачимо курс. Наскільки пам'ятаю, ця функція оновлюється що 3 хвилини, проте Google міг змінити свої правила, як те, що він робить дуже часто, тому може оновлюватися не так часто. Проте, якщо що, Ctrl-A, Ctrl-X, Ctrl-V. Вам допоможуть. Переходимо далі. Наступна функція, ви не повірите, але це Google Translate. Ви всі знаєте перекладач Google Translate, але можна використовувати перекладач прямо у таблиці, для того, щоб не бігати туди. Для цього нам необхідно прописати назву функції GOOGLETRANSLATE, обрати область, яку ми будемо перекладати. Після цього ми встановлюємо мову, з якої будемо перекладати, та на яку. У цього методу є нюанси. Ви всі знаєте, як працює сам перекладач Google і які він речі інколи може видавати. Тому, якщо вам необхідно перекласти одне, два, три слова, ви можете скористатись цією функцією. Проте, якщо вам необхідно буде перекладати цілі речення, я б не радив її використовувати. Переходимо далі. Наступна фіча – це коментарі та чат. Я зараз зайду з іншого аккаунта в таблицю, і ми почнемо з чату. Коли людина зайде в таблицю, ось тут з'явиться такий ідентифікатор, і тепер ми зможемо з нею переписуватись. Я натискаю сюди Show Chat і пишу в таблицю. Ой, в таблицю. Пишу в чат. І іншій людині приходить сповіщення про те, що є новий чат, є нове повідомлення, вона відкриває і може вам щось відповісти. І таким чином вам немає необхідності дзвонити вашій колезі або писати в Telegram, якщо ви бачите, що він або вона знаходиться в онлайні. Проте інколи люди ігнорують один одного. І сюди ж я додам ще одну штуку, це коментарі. Завдяки Ctrl-Alt-M, так, пам'ятаю, або ж права кнопка миші, і ось тут обираємо Comments, ми можемо вписати коментар. Глянь, некоректний ID. Але не просто залишити коментар, а ще й тегнути людину.
І ось після того, як ми прописали її email, ми можемо натиснути Assign to, <laughs> тут це email, і після цього натиснути Assign. В цьому випадку людині прийде сповіщення на email. Так, воно приходить з затримкою, там приблизно від 3 до 5 хвилин, проте людині, ви знаєте точно, що прийде email, і вона його перегляне і далі вже там надасть якусь відповідь або змінить інформацію. Та натисне, що типу все ок. І остання штука, але мені здається, що вона найголовніша, яка є в Google таблицях. Це версії таблиць. Бувають такі моменти, коли ви зайшли, випадково видалили всю інформацію, вийшли з таблиці, потім повернулися і тепер не знаєте, що тепер робити. Для цього необхідно натиснути сюди Last Edit. І ось тут ви можете обрати версії, які були раніше. Переглянути інші версії. Я оберу попередню, це 21.14, ось вона. І у мене є два варіанти. Перший — натиснути Restore this version, і інший — зробити Make a copy, зробити копію. Якщо ви працюєте у таблиці 1, тоді спокійно натискайте Restore this version. Якщо працює декілька людей і вони вносять інформацію, ви знаєте, що вони внесли інформацію після того, як ви щось видалили, я б рекомендував спочатку зробити копію і потім перенести ці дані вже з копії, для того, щоб ви не видалили ту роботу, яку вони зробили. На цьому, в принципі, все. Якщо це відео вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал та коментуйте. А також, якщо хочете фінансово підтримати мій проект, номер картки в описі і з боку екрану ви бачите QR-код. Тому welcome. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!